Дуже приємно. Мене звати Ірина Скорбун, я представляю проєкт «Діємо для здоров'я». Ми дуже раді і дуже пишаємося бути партнерами цього заходу і пишаємось нашою багаторічною співпрацею з громадою медсестринською. Направда, робота нашого проєкту більше сконцентрована, ну, моя принаймні, в темі здорової школи. І сьогодні мені дуже було приємно почути коментарі під час засідання колегії про, власне, роль медичної сестри, роль медичних працівників, які працюють в школі. Чи можу я попросити колег тут присутніх підняти руку чи позначити, чи є хтось тут у нас з таких медичних освітян? Та, дуже, дуже дякую. Та, не дуже багато, але дуже, дуже важливе представництво. Дякую вам, колеги. І отже, тема моєї розповіді сьогодні буде про здорове харчування. А власне, трошки про ті зміни, які відбуваються зараз системно в нашій освітній галузі, власне, реформа шкільного харчування, що вона нам приносить і чому це так важливо з медичної точки зору. І, власне, представимо деякі інструменти і наочність, як можна розказати, як можна продемонструвати важливість здорового харчування, його головні принципи. І давайте розпочнемо, напевно, з себе. Я попрошу вас зараз подивитися на цей слайд і відповісти самим для себе на всі ці запитання, які ви бачите. Відповідь проста: або так, або ні. Думаю, що це так. Якщо комусь не видно, щодня маєш сніданок, обід та вечерю, вживаєш свіжі фрукти і овочі кожного дня, частіше вживаєш варене м'ясо, рідше сосиски чи ковбасу, не підсолюєш їжу, частіше вживаєш гречану та інші каші, рідше картоплю, обмежуєш вживання цукерок та солодощів, п'єш не менше 4-5 склянок простої води, не солодкою, і кожні півроку зважуєшся, щоб знати свою вагу. Скажіть, будь ласка, є в залі ті, у кого всі так? <laughs> Чи що? Так? Дуже добре, дуже добре. Якщо у вас є більше, ніж два запитання, більше, ніж дві відповіді «ні», то треба подумати і зважити на свою поведінку, більше звертати увагу на свою поведінку щодо здорового харчування. Отже, рухаємося далі.
Давайте згадаємо про ті принципи здорового харчування, не тому, що, можливо, ви їх не знаєте, а тому, що вам, як фахівцям, які найбільше, напевно, комунікують з мамами, з сім'ями, з дітьми впродовж, ну, всього періоду життя. Та? Якщо ви працюєте в сімейній медицині, то, напевно, ви знаєте, що весь контекст всієї сім'ї береться до уваги, і в кожен період життя теж різні потреби у людей, різні ситуації. Напевно, ніколи не буває настільки чутлива до порад медиків жінка при надії, та дуже переживають, що правильно їсти мамочкам вагітним жінкам, дуже уважно до цього ставляться в перші місяці народження дитини, грудне вигодовування, далі перший рік. Це дуже, дуже важливо, і ваше слово в цей період є визначальним. Напевно, найбільше ви, власне, цим, ну, в цей період приділяєте уваги харчуванню. Але діти підростають і йдуть в дошкільний вік, ідуть в школу, і далі підлітковий вік. І, звичайно, змінюються у них і підходи, і самостійність, і більше автономії. Вони вже не все контролює мама, не все контролює родина. І на кожному з цих етапів, з кожним таким вашим клієнтом, пацієнтом треба знайти свій підхід і знайти потрібні аргументи. Отже, ці принципи здорового харчування, найголовніший – це баланс співвідношення з того, що ми споживаємо, і того, що ми витрачаємо. Так? Друге – це дотримання кількісного, якісного балансу між тим, що ми споживаємо. Тобто всі необхідні поживні речовини і різні типи продуктів. Здорова поведінка, режим харчування, споживання свіжоприготованої їжі з мінімальною кількості солі, цукрів, жирів, дотримання правил харчової безпеки, достатня кількість рідини і рухова активність. Хоча це якби і не зовсім харчування, але без цього, без цієї складової, без цього виду діяльності, без того, щоб наголошувати на важливості рухової активності, власне, до здоров'я ми не доберемося, його не збережемо. <clears throat> Далі. Так. Можна наступний? Ага, так. Як ми можемо, власне, демонструвати? Напевно, декілька є видів, я підготувала для вас декілька зразків, як можна пояснювати, власне, цей принцип здорового харчування і для школярів у вигляді такої тарілочки, і в вигляді, можливо, старших ваших клієнтів схематично, щоб як співвідносяться ці продукти. Да? У нас є чверть на <clears throat> цільнозернові продукти, на каші, чверть на здорові джерела білку, риба, м'ясо птиці, бобові, і половина – це фрукти і овочі. Дуже універсальний спосіб продемонструвати збалансоване харчування. Для дітей воно може виглядати трошки цікавіше в графічному плані. Мені здається, що не реагує. <laughs> Ага, так. І така тарілочка здоров'я школяра. І наступний слайд, будь ласка. Угу. І тарілка, де можна це все, ну, побачити вже вживу, так би мовити. Всі ці інструменти, я розкажу вам, де можна знайти, завантажити. Угу. Наступний. Угу. Другий принцип – це, власне, оця здорова поведінка, та режим, скільки разів ми їмо, чим менше дитина, тим частіше, звісно, прийом їжі. І ми також тут хочеться наголосити на одному важливому моменті, який не так давно у нас з'явився, також пов'язаний з таким активним використанням гаджетів. Напевно, ви бачите, що молоді мами з дуже маленькими дітьми, зовсім маленькими дітьми, супроводжують прийом їжі, супроводжують годування з переглядом відразу якихось мультиків, відео, навіть ігор. І це, ну, така доволі, ну, небезпечна звичка. По-перше, це дуже, з дуже раннього віку починається. По-друге, це відволікає від прийому їжі. І, ну, власне, вже і нутриціологи, і психологи б'ють на сполох, тому що це така поведінка, вона сприяє закріпленню неправильних харчових звичок. Тому, будь ласка, звертайте увагу на це, коли у вас буде можливість спілкуватися з батьками. Наступний, будь ласка. Угу. Далі. Ну, говорили ми <clears throat> про це, власне, споживання солі і цукру, такі, дуже часто про це згадують, але що таке 5 грамів солі, ми не завжди дуже чітко уявляємо. Це маленька чайна ложечка. І не забуваємо, це те, що, ну, мабуть, люди часто кладуть собі в тарілку, підсолюють, але не забуваємо, що всі продукти, які ми купуємо, в тому числі хліб, всі продукти промислового виробництва, інші страви, вони теж мають вміст солі. Дослідження, яке проведене було Всесвітньою організацією охорони здоров'я, дослідження СТЕП, яке передбачає, власне, не тільки опитування, але і біологічні вимірювання, <clears throat> показало, що українці подекуди до в 3-4 рази перевищують оцю рекомендовану норму солі, споживання солі, і це, власне, є прямий зв'язок з розвитком серцево-судинних захворювань, надмірного споживання солі. Тому це дуже важливий момент, і саме тому він також потрапив і в одним із головних завдань реформи шкільного харчування – це споживання солі. Будь ласка, наступний слайд.
Тут ви можете подивитись, як деякі лайфхаки та поради, як можна порадити зменшити споживання солі. Одна з простих порад – це прибрати солонку з вашого столу, обирати продукти з меншим вмістом, вміти читати етикетки і, звичайно, не рекомендується дітям перероблена їжа, промислова їжа, консерви з консервантами, трансжирами і так далі. Це важливий момент, на який потрібно звертати увагу батьків. Також є один такий, знаєте, дисбаланс між тим, що запровадили зараз нові норми харчування шкільного, і діти в школі отримують їжу, яка не така солона, але вона якби правильна їжа, а вдома ці звички не міняються, ця практика не змінюється, і тому це дуже важливо, щоб діяла не тільки школа, але і сім'я, і ви можете, звичайно, в цьому допомогти. Далі. Те саме про цукор, це трошки більше, 5 чайних ложечок, але якщо ми їх поділимо, наприклад, хто п'є чай з цукром, то це всього-навсього напевно, дві чашки цукру, дві чашки чаю з цукром або три чашки чаю з цукром на день. А ще є якась випічка, ще є якісь цукерки. Крім того, цукор, так само як і сіль, входить до складу дуже багатьох продуктів, які ми купуємо в магазині, і соуси, і кетчупи, хоча на смак вони ніби і солоні, але насправді вмістять теж дуже багато цукру. Далі, будь ласка. Угу. Ну і такі самі поради для зменшення споживання жиру. Як можна і обробляти, варити замість того, щоб смажити, запікати, обмежити вживання жирних продуктів і, звичайно, продукти з високим вмістом трансжирів. Це продукти, які взагалі бажано уникати і не включати в раціон, особливо дітей. Угу. Наступний. Так. Це у нас про нагадування про дотримання правил безпеки, правил харчової безпеки. Це і чистота, і роздільне зберігання продуктів, і ретельно термічна обробка ретельна. Все <clears throat> продукти, які мають зберігатися в належному режимі температурному. Ну, на перший погляд, такі очевидні речі, але кількість отруєнь, кількість проблем, які пов'язані з харчовою безпекою, вони, на жаль, не так рідко відбувається, тому про це теж потрібно пам'ятати. Так. І повертаємося до останнього нашого принципу, пов'язаного, який завжди розглядається поруч з харчуванням, це рухова активність. Для дітей мінімальна рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я – це 60 хвилин на день інтенсивного руху. На жаль, не всі діти зараз цього дотримуються. І ми в школі також, крім уваги до здорового харчування, така сама увага до посилення рухової активності. Чому це настільки важливо? Якщо ви згадаєте своє дитинство, да, як ви проводили час на вулиці, скільки часу ви проводили на подвір'ї, як ви пішки самі добиралися до школи і назад. І це набагато-набагато більше рухової активності, навіть не дуже інтенсивної, було присутнє в нашому житті. Діти, які зараз, мало того, що вони ну, набагато більше споживають рафінованої їжі, солодкої їжі, вони і рухаються набагато менше. І це вже починається в їхньому дитинстві дуже-дуже-дуже такому ранньому. Тобто, коли вони дійдуть уже до старшого віку, очевидно, що певний тягар цих несприятливих факторів уже у них буде. І це проблема не тільки України, це проблема всіх країн і європейського регіону в тому числі. І саме тому наша політика громадського здоров'я і практика, і тактика повинна бути спрямована на ці, власне, два фактори ризику. Будь ласка, наступне. Угу. Наступний слайд, будь ласка. Угу. За результатами опитування, яке проводив також наш проєкт, коли батьків запитали, як змінився час і поведінка дітей щодо сну, фізичної активності, перегляду відео, комп'ютерних ігор ну, від початку війни. Це рік тому були питання задані, можливо, зараз вони вже змінилися ще більше відповіді, то до 15% батьків відповіли, що діти стали менше спати, вони стали менше займатися фізичною активністю в позаурочний час і в будні. І також збільшився час, коли вони навчаються вдома, або дивляться телевізор, або переглядають відео, або комп'ютерні ігри, тобто збільшився екранний час. То ми бачимо, що крім того, що ну, можливо, і змінився раціон, але також і змінилася от така поведінка і, можливо, і в силу об'єктивних причин і безпекових в тому числі. Наступний слайд.
Ну, чинники ризику тих неінфекційних захворювань, про які ми багато говоримо і які ви, напевно, знаєте, що найбільший тягар для системи охорони складають, це, власне, нездорове харчування, малоруховий спосіб життя, куріння, вживання алкоголю, забруднення повітря. І ми про ці перші два говоримо, звертаємо особливу увагу. Наступний. Угу. Будь ласка, так. І коли не дотримується цей баланс, звісно, ми повертаємося до питання надмірної ваги і ожиріння у дітей. В рамках нашого проєкту за участі всіх партнерів тут перерахованих ми провели дослідження європейська <clears throat> ініціатива ВОЗ за піднаглядом за ожиріння у дітей. І дуже скоро, вже в грудні, будуть оприлюднені результати. Ми будемо знати, власне, де ми є, де є Україна, наскільки ця проблема є актуальною для України. Але індекс маси тіла, наступний слайд, будь ласка, це той інструмент, який ви можете використовувати в своїй щоденній практиці для того, щоб визначити оцей ризик надмірної ваги, зайвої ваги або ожиріння і вчасно проконсультувати батьків. Наступний. Угу. Що характерно для, така є особливість тих батьків, у яких діти мають надмірну вагу. Вони цього воліють не помічати. Особливо це стосується батьків хлопчиків. Якщо дівчинка пухкенька, то батьки ще частіше якось визнають це, у хлопчиків це сприймається як норма, і тому це дуже ну, важливо звертати увагу батьків на те, що дитина, особливо якщо це підказує вам індекс, що дитина є ризик у неї зайвої ваги. Угу. Наступний. Так, і буквально кілька слів про ту ініціативу, яка впроваджується зараз в школах. Чому про це говорю? Тому що, знову ж таки, звертаємося за вашою підтримкою і допомогою, щоб ви у спілкуванні з батьками, у консультуванні підтримували ці ініціативи, підтримували ті зміни, які запроваджені реформою, а це і розширення асортименту, більше фруктів, овочів, здорової їжі, і питний режим, і зменшення споживання солі, цукру, ну і дуже можливості надавати харчування дітям з алергічними реакціями, специфічними дієтичними потребами. Наступний слайд, будь ласка. Рушаємо. Угу. На цей ресурс звертаю вашу увагу. Велика інформаційна платформа «Знаємо», де ви можете знайти дуже багато інформації, роздаткових матеріалів, методичних матеріалів, те, що можна показувати, розказувати, грати, демонструвати. І таким чином, ну, грамотно комунікувати тему здорового харчування для дітей і батьків. Дуже вам дякую за увагу.